Ужгородська окружна прокуратура в суді довела вину тридцятиоднорічного жителя Виноградова у скоєнні умисного вбивства та крадіжці речей потерпілої. Його засуджено до чотирнадцяти років позбавлення волі. Йдеться про резонансний випадок зникнення жительки Ужгорода, про який заявили до поліції на початку дві тисячі двадцять другого року. Згодом дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого тіло потерпілої з ознаками насильницької смерті знайшли на горищі її будинку. У судовому засіданні прокурор довів, що вбивство жінки трапилося ще тридцятого грудня двадцять першого року, а причетний до нього її тридцятиоднорічний знайомий, з яким вона мала близькі стосунки. Чоловік задушив молоду ужгородку.
Намагаючись приховати злочин, обвинувачений переніс тіло на горище, а сам повернувся до Виноградова, прихопивши з собою особисті речі потерпілої. Зокрема, він викрав і мобільний телефон, з якого ще певний час відповідав на повідомлення, аби відвести підозру про зникнення ужгородки. Закарпатець продовжить перебувати під вартою до вступу вироку в законну силу. Водночас, за рішенням суду, його зобов'язано виплатити потерпілій стороні п'ятсот шістнадцять тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди.